Зараз буде мій перший раз, як я катаюся на самокаті.
Не перший.
Процес дуже простий. Скачуєш додаток, встановлюєш, поповнюєш баланс, скануєш ку ар-код окремого самокату і все. Дивно.
І я хочу.
<laughs> Чекай, Лера.
А ну дивись. Так, там треба відштовхнутися.
Що таке? Пішли.
Скоріше за все, ми вже старі для самокатів. Це дуже прикольно, але нам так страшно.
Я так точно.
А я ні.
Але ми спробували, і це прикольно.
А Лера ні.
Так, а що це таке? Я думав, це курган, ми якось проїжджали повз нього по тій дорозі. А це, виявляється, не курган, це гора. Я думаю, тут для маленьких, для тих, хто вже все виконав, для сміливих і для старих.
Для товстих. То сходи.
Я хоти, хотів по них йти. Але я не товстий і не старий, так що піду по ділянці номер два.
Ха-ха, не товстий.
Я з однієї сторони, а не з.
Хто швидше? <laughs> Здається, тато програв. М, який ракурс. <laughs>
Звідси покотишся, то буде страшнувато.
Молодець! А тато як краб.
Ну що, перемога? Є!
Гей, козаче, будеш сальце? Так!
Диви, стадіон і реклама. Покер – це спорт.
Стадіон так стадіон. Так, а що це, що це таке? Це що, оці штуки, які зазирають в землю вниз? Як цікаво. Тобто вони можуть підійматися і опускатися, коли треба.
Прикольно, я нас такого ніде не бачила.
І це вхід? Я не бачив. Пішохідну зону на парк, в парк. А от куди ми обов'язково повернемося, коли він буде працювати, то це в цей мотузковий парк. О, як гарно виглядає дощ на сонці. Сьогодні у нас буде великий день з купою подорожей. Перш за все, ми будемо шукати якийсь засіб, який буде вимивати масло, яке я випадково пролив при заміні на плиточку на вулиці. Друге, ми їдемо на автобазар подивитися, що таке автобазар. Буквально не авторинок, а місце, де продають автомобілі. А третє, ми, мабуть, просто десь іще погуляємо, і це точно буде цікаво. Отак виглядає підбір фарби. Треба дивитися, скоріше за все, на сонці при однаковому освітленні. У мене є наліпка в багажнику, але вона вицвіла, бо вона паперова. І це тупо. І дивимося тепер. Зараз з цього буде моя фарба. Змішується декілька кольорів для отримання правильного коду і відтінку. Звичайна хімія, сьомий клас. От і все. Мій точний колір. Можна буде погратися і позамальовувати оці цяточки від каменів. Зміна планів. Авторинок працює сьогодні до дванадцяти, тому ми сьогодні туди не їдемо. Тому ми зараз йдемо на око щось купити, поїсти. І прямуємо де куди, нехай це буде сюрприз. Що? Скільки?
Оголошення В Т Б. Продам гараж. Галицький національний природний парк. Те місце, куди ми приїхали. Заходимо. Що це таке? М, це досить задбаний, красивий парк. Що там далі?
І чому у нього така ділянка?
Так. двадцять метрів, і ми вже бачимо, мабуть, сокіла чи орла, і він такий великий.
Він дикий птах.
Він як двадцяте колесо двадцятидюймове. Ого. Так, орлан білохвіст – це те, що ми бачили у Космачі. Вони там літали просто в дикій природі і полювали на мишечок і все таке. Орлан, який же ти величезний. Ми як дивилися на тебе у небі, навіть не уявляли, який ти великий. Навіть, слухайте, не двадцяте колесо, а десь двадцять третє. Ого. Нічого собі. Тут в наступному вольєрі вони ближче сидять. Який ти класний. Ти чого такий класний? Привіт. Як справи?
Гарний. О, сонце.
Оце ти величезний.
А ну давай шукати, диви. Е, найвищий журавель, фото два. Найвищий птах, журавель. Найважчий дроваха, фото три. Оце найважчий птах.
Дроваха.
Блін, він такий гарний.
А ззаду це хто? Це павлін ззаду?
Павич, павич.
Там один хлопчик такий яскравий, а дівчата більш світлі, як у павліні.
Павич, точно. Дякую, Ліронь.
Як би тебе зловити?
Також ми бачимо фазана золотого. А он який гарнюній.
Лера знайшла собі приятеля.
Щось занепокоєний чимось. Дивіться, що там. Михайло.
Зірка нашої екскурсії. Це ведмідь.
Олені, олені.
А цей, а павлін такий до мене дивись, до мене дивись.
Гуляють поневолені. Та бачимо тебе, красивий птах.
Зроби так.
Ведмедики поближче.
Смотрите, что здесь.
Які вони.
Это же барбарис.
А вони їстівні?
Точно!
Ну, вообще, да, но это, я не знаю,
Отак просто росте барбарис.
Вони їстівні?
спелый, не спелый, он должен быть вроде желтый.
Клас!
Так, а вони їстівні?
Так, повертаємося до теми ведмедиків.
Ведмеді? Ні.
Щоб ви розуміли, вони як Audi к'ю три, мабуть. Не менше.
А лапку оттопырил.
І такі милі.
Так.
А ще стосовно захисту, тут,
Мамочка, лапка оця розміром
тут перша огорожа, тут якась ще друга огорожа, можливо, навіть під струмом, я не знаю точно.
розкрита на ладонь
Скоріше все, ні.
Написано там під напругою.
А, є, є напруга.
пальцями розміром таким лапа.
І це те, мабуть, щоб людей захищати від них, а не навпаки.
Це щоб їх від людей захищати.
А, ну, взагалі-то так, реалії такові. На милі мішки. А що вони там гризуть?
Не знаю, щось таке смачне.
Горішки?
Який ви нудний.
Ну, читай, там написано все.
Який ви нудний. Іду.
Треба просто ведмідю сказати паляниця.
Залишайтесь спокійним, підніміть руки вгору і говоріть, говоріть з ведмедем, щоб тварина могла ідентифікувати вас як людину. Говориш, так, добрий вечір, пане ведмідь, я людина, все нормально.
Угу. Угу.
Руки вгору, все добре.
Тим часом ми прямуємо у казковий ліс.
Як можна відволікти?
Читай, там.
Як завжди, камінчик привітання. І говорячи, що це казковий ліс, я буквально маю на увазі, що це місце називається Казковий ліс.
Дивись, що написано, Лера. Вон, смотри, що написано. Цікаво, ми там зустрінемо лисичку, що з'їла колобка, чи кого?
Тролів.
Правильно?
Хоч би не орків. <laughs>
Думаю, тут намальовано, що тут є.
О, оце дуже-дуже корисно.
Їстівні та отруйні гриби.
А це отруйні, це їстівні?
Так.
Треба запам'ятати.
Отакий я, от якби побачила, точно така треба з'їсти.
Так, так.
Такий гарний, що аж одразу до рота.
Ммм, як смачно. Ням-ням-ням-ням.
Так, так.
Дивно, що оцей їстівний, хоча виглядає не як їстівний, і оцей також не виглядає, і
Не кажи.
Мамочка.
оцей не виглядає як їстівний.
А я у магазині це бачила.
Так. А ось які грибочки тут можуть бути.
Мабуть, не це. Я думаю, що якийсь, бачиш, є такий схожий на нього.
Збір та знищення заборонені. Прямую на чийсь рик. Там була табличка до вольєрів ратичних ссавців, а я не знаю, що це таке. Привіт! Ой, як вас багато.
Вони не закриті, тому що...
Обережно, тут один сидить поряд. Такий гарний. Так от, стосовно ссавців, хто це такі? Оленики. Ой. А хто ричав? Так, де ви є? Тут ви є.
А он там, он там вдали чи ні, чи лось, чи хто з такими рогами великими. Клас, дуже, дуже подобається, що в них багато місця. Так, а це що за пан?
Оце
Нічого собі.
Я запам'ятала голову.
Оце рогищі.
Ага, запустила.
Ось розміром десь як Ford Focus третього покоління.
Ого,
А рога як двері багажника.
бутнути.
А хвостик какой?
<laughs> Так. Не треба, не треба.
Чего?
Гризне.
Та не гризне.
Дома тебе чекає.
Які в тебе очі красиві.
Хоче зберегти.
От коли стоїш біля тварини, здається, складається відчуття, що в неї достатньо інтелекту на взаємодію.
Дай. О, ого, як давно.
Чух, чух, чух.
От він щось робить. Не просто своїми справами займається, а от підійшов до нас і почав щось робити.
Рога, ну, йому треба чухати. Це не просто якісь палки з голови.
Так. Я десь читав, що вони в них чутливі.
Ну так. О, зовсім.
А Лера любить поні. Їй подобаються поняшки.
Лера на место силы.
Сім'я блогерів. Якби у Лєри був телефон, вона б також знімала.
Стань возле лошадки здесь.
А цей маленький.
Невеличка історія з дитинства. Колись я їздив у Миколаївський зоопарк. Взагалі-то я грав у що, де, коли, і ми туди вирушали на турніри, в тому числі ми завітали в м, Миколаївський зоопарк, і там я бачив бізонів. І я ще тоді запам'ятав, які ж вони вражаюче великі, масивні.
А маленький там такий.
А так, от маленький.
Так смердить.
Ну так, пахне не так собі приємно. А я спробую обережно зняти через рабицю. Який ти класний.
Тато, тільки не просовуй дуже, дуже. А то з'їсть телефон твій.
Так, звичайно, я сам побоююся. Він великий, не знаю, як Chevrolet Suburban якийсь. Ну, ладно, не буквально як Chevrolet Suburban, але він дуже великий. А ці рогищі.
Тато, годі думати про машину.
Роги от в товщині, як рука здорової людини. Ну, тобто дорослої.
Зробив.
Символи миру булькають.
Там маленькая кто-то.
Ну, а в цьому випадку можна згадати класиків. Кролики – это не только ценный мех, но и два-три кілограма легко усвояемого сала.
Сама маленька пташка на світі.
Жартую.
Мам, це морська свинка?
Місія нездійсненна.
Ту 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 ту-ду-ду, ту-ду-ду.
Ту-ду-ду, ту-ду.
А хвост какой.
Ту-ду-ду, ту-ду-ду.
Ну, ви зрозуміли.
На що?
Асени Ноктуа.
Привіт.
Це той, хто вночі у лісі каже,
Мамочка. Хвіст виглядає як, ну, іскусственний.
заховався.
Да.
Значить, казочку розказала, колобочка ум'яла і лежить. Лисичка, лисичка.
І вуха не виросли. Лисичка.
Там он зліва ще одна. Так, вірно, і цікавий факт.
Лісенка.
Оце норки, бо лиси живуть в нірках.
Ого, скільки нірок.
Ось такий от парк. Так от, і ще дуже важливе зауваження. Коли будете їхати в цей парк, беріть з собою готівку. Бо тут на вході сидить чоловік, і в нього немає терміналу, але він може дати вам чек. Вартість дорослого квитка п'ятдесят гривень, а діти заходять безкоштовно.